Сторони так само. Все в бетоні, все в бетоні. Бачите, для дерев скільки дали. І буде це дерево жити. Йому не дають ні повітря, ні воздуха, ні черта. <laughs> От цікаво би цього мера закатати би в бетонну, в бетонну клітку, блядь, отакую. Довго він там протягнув би рахіт кончений. Дивіться, це Україна, це от признак конкретнішого дебілізму і воровства. От. Аби вкрасти, за любу ціну, аби вкрасти. Вкрасти, насрать, нагадить, вкрасти, насрать, нагадить, вкрасти, побить, поламати. Ну, от ніби нормально, да, от, але ж куди воно годиться, оці гектари цього бетона? Кому він, він потрібен? Хто тут спать, хто тут буде, якийсь метелик чи що, чи гусениця. Не знаю. Дивіться. Ці дерева приречені, приречені. Дебіли, дебіли. Гектари бетона. Бетонні джунглі. Раніше ми сміялися, а тепер вони в нас з'явилися. Тільки якщо ті капіталісти, американці, бетонні джунглі, це малися в виду, що е, с- е, будували верх будинки, то нас закатують, закривають бетоном землю. Бетоном землю, землю бетоном. Земля вам могила бетоном этим придуркам. Недавно тут було таке от. Прекрасний асфальт, прекрасний, я вам скажу. Асфальт. І більше землі для дерев. Ну там перебрано теж з асфальтом. Там. Треба було землі більше залишити. Навіщо отакі? От? Поясніть мені, на- навіщо двадцять метрів асфальту закатати? Навіщо? Хто там ходить на тих двадцяти метрах? От, дебілізм це видно для українця і цієї всієї місцевої бидлоти, це уроджене, уроджене. Вони народжуються дебілами. Саме цікаво, що вони хочуть Європу, купляють там віли, але нічому в Європі не учаться. Ай. Нормальне місто Ізмаїл, сразу кажу, а так, зовнішнє. Не буду там вдаватися, там що робить, не робить. Але зовнішнє таких міст немає по Україні, я вам скажу, хоча я їжджу більше. Навіть той Львів, Львів, Не набагато приємніший, чи навіть зовсім некомфортніший, ніж Ізмаїл. Мені Ізмаїл подобається. Ну, тут друга архітектура, розумієте, та цьому місту там двісті чи сто п'ятдесят років. От. Але воно нормальне. Нормальне. Бачите, дерево зрізали дури, воно пустило поросль, його обратно ріжуть. Це злодійство, це в Ізмаїлі злодійство. За це дерево, блядь, треба, вибачте за слово, оцього, хто його зробив, уші, ну, руки повідрізати, пальці. Дебіла. Кусок. На жаль, дебіли є і тут. Але <clears throat> треба сказати, що тут їх менше, ніж в середньому по Україні. На душу населення, мабуть, чи на душу чиновників. Не знаю. Комфортне місце. І знаходиться воно чорті де. От, у чорта на кулічках так. Оце тільки зараз воно стало якесь більше відкрите в сторону Європи, Румунії. А то взагалі було на чорті де. Але місто дуже гарне. Отак.